Вітаю із магазину «Аврора». В цьому випуску хочу показати вам акцію ліквідацію і хапай або розберуть. Акції будуть діяти з 19 по 25. І так, починаємо з цієї стієчки. Загусник для вершків 8 грам від доктор Кватер, якось так, 4 гривні. Коштують 8 грам загусник для вершків. 3 гривні розпушувач для випічки від цього ж бренду, 25% знижки. Ванільний цукор бурбон. Ух ти! <laughs> 18 гривень замість 22 гривні з тонким ароматом та ніжним смаком бурбон ванілі. Тут 8 грам. Далі такі мажор, це снеки, мультизлакові снеки є з какао. Зараз подивлюсь, чим там далі. 14 гривень за 50 грам, 18% знижки. Такі вони як вафлі хрусткі, мені здається. Ну, ладно, снеки. Тут є вишня також смак за цією ж ціною. І какао. Два види вишня та какао. Це від АВК. А, це АВК виготовляє такі вафельки. Далі тут закрита ціна пастила. Пастила по акції замість 44 гривні коштує 38, 14% знижка з ароматом ванілі. Рамік кондитер. Так, що це? Яблучне пюре. З яблучним пюре ось така пастила. За 38 гривень 170 грам. Далі акції ліквідації 9 гривень. Ось такий карандаш. Ну, тут різні ці кольори. Він іде з цією застругалкою, <laughs> стружилкою, як правильно сказати. Він коштує 9 гривень. Мені хтось написав, та він швидко висихає. Ну так знаєте, а оця стружилка окремо взагалі дорого коштує. Замість 12 – 9 гривень. Консилер називається. І ось такі ще у них є по 9 гривень. Також розпродаж. Це тримачі під зубні щітки. Ось так, як воно намальовано, ви кріпите його, як клеїте. Ось тут все намальовано, як це робиться. І ось такий тримач, він коштував 22, зараз коштує 9 гривень з квіточками, дуже такий приємний на колір. Оці чашки з класною знижкою по 29 гривень, розпродаж, ліквідація. Всі вони були начебто по 59, я зараз перевіряла, так. Були, дивіться, по 59, а зараз по 29. Тут різні, ось такий котик, такий, з блакитним, і, до речі, зручна така от ручка, знаєте, велика. Мені сподобався цей келих, це, як мені здається, під коньячний такий, чи під лікери. Отакий келих, та під що хочеш, кожному своє. Отакий 29 гривень замість 39 гривень. Також це акція ліквідація. Ліквідація по 59. Це контейнер, ну, як для сипучих. Дивіться, ємність для сипучих пластикова є з синьою кришкою, є з такою, як червоною, до речі, симпатичною. Просто хочу зрозуміти, а об'єм 2 літри 200 мл. Великий такий контейнер за 59 гривень. Він коштував 99. Також велика знижка на нього. І така кришечка, бачите, зручна, з чотирьох сторін вона закривається. Далі такий блокнот в різних кольорах коштує 59 гривень, А5. Коштував він 77 гривень і всередині аркуші в клітинку.
Так, і оце я показувала, вже худі показувати не буду. Мені здається, як по дому носити 59 гривень, такий звичайний жіночий худі, ось в такому кольорі. Тут по 19 гривень такий блокнот гарнесенький, до речі, зебра. Коштує 19 гривень, 34% знижка на нього. Так, розмір 32 аркуша А6. Ух ти, такі блискучі, що це набір маркерів, ух ти, текстових з блискітками. Ніколи не бачила такого. Класні, які 4 маркера з блискітками, 77 гривень, 22% знижки. Ну, приємні. Ой, а тут також щось близько. Гляньте, ух ти, яка класна. Мені взагалі таке подобається. Так і дитину можна відволікти, знаєте, клас. 17 гривень замість 24, ручка кулькова з глітером, лапка мікс. 17 гривень, 29% знижка. Прикольно. Лапка, ще й лапка така зверху. Ось така блискуча за 17 гривень ручка кулькова. Тут клей олівець. Також на вибір є колір. Хочете блакитний, хочете рожевий. 9 гривень, прозорий, до речі. Клей олівець канцелярський прозорий, 9 гривень. Замість 14, 36% знижка. По 77 навушники вакуумні, по 69 ось такі сині чорні вакуумні дротові. Далі з пластмасовим чи яким шнуром 69 і 69. Я вам так на вид їх покажу. По 30% знижка. Тут ліхтарик від Луно 55 гривень. Ось такий ліхтарик, лампочка на батарейках зі шнурком від Луно. В різних кольорах буває. Отут рожевий мені попався. 55 гривень замість 69. Оце ліхтарик на голову, також від Луно. Ну, тут написано, що 3 години, він на 100 метрів, все зрозуміло. І він коштує зараз 55 гривень. Ще такий ліхтарик світлодіодний, Луно з магнітом, 49 гривень. Так, матеріал корпус, так, на батарейках ось. І ще отакий 55 гривень, тут всього 14% знижка. Також на батарейці бачу, і також від Луна. Ага, Max Fresh, Colgate. О, знижка. Оце класна зубна паста, знаєте, з такими кристалами вона всередині. От прям як намальована. Cool Mint. 69 гривень замість 88, тут 75 мл. Ні, це класна ціна. Оця взагалі колись вважалась найкращою зубною пастою, я пам'ятаю, Colgate працювала один час. <laughs> І тут 69 гривень замість 88 гривень. Тут Mineral Scrub. Оця перша була, я пам'ятаю. А ще тепер буває Mineral Scrub. Ну, цікаво, таку я візьму спробувати з мінералами, як зі скрабом. Ну, мабуть, така шершава більше. Буде класно очищувати зуби. Сяяти будуть 44 гривні шампунь Фітолінія. Шампунь плюс бальзам 2 в одному. Є мигдаль з протеїнами, ромашка та лаванда. І також 7 трав по 44 гривні 500 мл.
Тут по 19 гривень. Що це таке? Крем-мило, вайб київського літа. Крем-мило. Ух ти, а що саме київського, а іншого немає? <laughs> Одеського літа. 19 гривень замість 24. 450 мл. Цікаво взяти, спробувати, як воно пахне, київське літо. 109 гривень. Ось такий крем-гель для душу Шик Делюкс 900 грам за 109 гривень замість 129 гривень. Тут декілька видів, от намальовані квіти різні. Оце щось французьке. Да, намальований французький прапор Франції. Парфумований крем для тіла 260 мл за 84 гривні замість 99. Виробництво вулиця Дніпро. Ну, це на замовлення. Франції виготовляють оцей парфумований крем 84 гривні. Далі кератин, це маска для волосся від Dr. Sun. Тут 300 мл, 84 гривні. І 20% знижка на таке велике запаска мила, цілий літр за 39 гривень. Є персик авокадо, є кокосовий рай і мед та молоко. Хапає, бо розберуть ось такі стієчки у них високі. Це у всіх аврорах, мені здається, є така стієчка, як виділена, ну, акційна позиція така, типу головна. От дивіться, фері, акція на фері 69 гривень за 500 мл, саме лимончик. 500 мл за 69 гривень. Також тут стоїть стілець туристичний, от такий помаранчевий цінник, він легко збирається, я його збирала, 399 гривень, міцний, там велике навантаження він витримує. Зараз, якщо я знайду розмір 30 на 72, чи до 100 кілограм начебто, туристичний розкладний зі спинкою. От десь я читала, що він витримує, да, до 100, витримує до 100 кілограм навантаження. Нормальний такий стілець, міцний, я б сказала. Вугілля древесне 1,5 кілограма за 77 гривень. Тут прийшов новенький стілець, 1149, ще навіть цінничок не встигли поставити. Розмір 55 на 54. Ну, ось так, хотіла б почитати, що він зроблений. Так, висоту 75, 40, 55 в ширину. Ну, так гарно він сплетений, знаєте. Ну, тут два стоять поруч, я думаю, ви розумієте. Новинка від Монік. Ось оці, ну, були смаки апельсин, ананас, домашній концентрат Монік, ну, домашній лимонад, а ще є чорний чай, чорний з лимоном чай. Це вийде у вас як холодний чай. Ну, також ви на 3 літри води. А розібрали, сказали, дві упаковки прийшло, ще кавун був з м'ятою, також по 29 гривень, але поки його розібрали. Ну, може, в вашій Аврорі буде.
Продуктовий відділ, покажу вам, скільки тут багато акцій і новинки також. Я оці цукерки привозила з Польщі. Це мені зараз дівчата тут підійшли, показали. О, які вони смачні. Це таке, як, ну, як от корівка схоже, ну, тільки більш ніжні, з помадкою всередині. От я не знаю, вони дуже смачні. Я такі блакитні привозила, я <laughs> пам'ятаю з Кракова. Я їх просто так полюбила, купувала собі там по акції, потім привезла також мамі на подарунок. Класні, класні. Тут, до речі, це пташине молоко 340 грам за 199 гривень. Але от дивіться, можна таке пташине з карамелью за 169 знижену ціну. Далі 199 з лимончиком. Тут я навіть не знаю, щось таке також. А, ваніль 199 і таке як шоколадне 199. І ще така новинка, просто вау, цікава яка. Тут бочонки такі шоколадні, а всередині там алкогольний напій. Дивіться, асорті, тут 200 грам ці бочонки. Є адвокат лікер, є оцей лейт, не знаю, какао і чері 200 грам за 199 гривень. Далі і ще такий від, а тут тільки віскі. Ну, у всіх цих бочонках віскі, також 200 грам. Від цього ж бренду. Думаю, що смачно, це класний бренд. Вообще, ну, я просто пам'ятаю, який смак класний. Далі покажу вам і акції, і новинки. В акції іриска згущене молоко незбиране, ось таке згущене незбиране за 59 гривень. Так, ось таке. Це 59 тут, 370 грам. І ось як варене, 64 гривні, тут 370 грам. О, ще таке полтавочка, таке біленьке, а воно, до речі, густеньке. Хочу вам сказати, 47 гривень. Полтавочка нежирне, згущене з цукром, 47 гривень за 380 грам. Далі новинка. Ось дивіться, і вже знижено. О, це треба собі взяти, спробувати цю новинку. 29 гривень. От від цього ж бренда, що й цукерки смачні. Ведел, якось так, польський бренд. 29 гривень за 50 грам, замість 39. Ну, шоколадна паста, от така просто малесенька упаковка, 50 грам. Акції в цьому відділі від цього ж бренду шоколадки, це і новинка, і зразу вони в акції. О, солоні хрусткі пластівці 100 грам за ціною 42 гривні, замість 55. Також тут, ну, тут написано в асортименті різні, є з полуничкою, я бачу. Так, 100 грам, да, 42 гривні все. І тут іще є Також якісь солоні, оці, мабуть, пластівці. Тут, не знаю, дарк, а з кокосом. Тут як снек іде за 42 гривні 90 грам. І ще ось такий з колою, гляньте, 42 гривні також замість 55. Ще ось такі прийшли як стіками, 245 грам, велика упаковка цих шоколадочок від цього ж бренда Ведел, якось так, 169 гривень. Поприходили ось новинки Кноперс, сказали, що от прям дівчата кажуть, ой, вони такі смачні, ну трішки ціна кусається. Ну прям от кажуть, що дуже смачно, я їм вірю. <laughs> Так, не знайдені дані поки. А 22 гривні. Ось така вафля 22 гривні. І ще ці сказали, що смачні батончики. <laughs> Зараз перевіримо. 34 гривні. 40 грам батончики. Також є різні. Кноперс. Бренд називається Кноперс. І ще отаке печиво сендвіч новинка 14 гривень. Кави показую також акції, також є новиночка. З 19 по 1 54 гривні, Форт 60 грам. О, давайте. Ось оцей кавун м'ята лимонад, що я вам сказала, від Монік. Це мені дівчата дали показати. Концентрат прийшов. Його ж розібрали, було дві упаковочки, всього, це новинка також. Так, дивіться, 29 гривень коштує. Монік кавун м'ята лимонад. Далі показую кава від Форт. Розчинна 60 грам, 54 гривні, 16% знижки, класична. З 19 по 25 Якобс Гронат. Гронат оце оцей 100-грамовий, також розчинна кава 159 гривень. Цикорій в акції, елітний цикорій. Так, це з чорницею, а це, ага, цикорій, чорниця. Ось оцей еліт за 49 гривень, 100-грамовий цикорій. Зараз покажу новинку і подивимось, скільки вона коштує. Прийшов ось такий Якобс, карамель 3 в одному. Тут 8 стіків всередині. Упаковка із 8 стіків. Так, а де у нас є цінничок? Ось тут ближче. 55 гривень, 8 стіків, Якобс, 3 в одному. Карамельне лате, до речі. Цікавий також смак. Тут ще такий розпродаж, Ллойд, чай, він так пахне. Я підійшла, тому що він пахне, ну дуже смачно пахне. Написано, що квіти, чорний чай з квітами, 39 гривень, 20 гривень знижка. За 20 пакетів це класна ціна. Взагалі мені Ллойд чай подобається, але такий вид я ніколи не куштувала з цими квітами. Але ось такі карамельки, цукерки, льодяники без sugar free від Рок, без цукру вони, 39 гривень, натуральні фрукти та flowers та квіти. Ось так от. Натуральні карамель, льодяники, Рокс без цукру з підсолоджувачем.
А хто це таке виготовляє? Виробник кондитерська фабрика «Меркурій», Україна, Черкаська область. Тут у них, до речі, скільки грам? 75 грам. Соломка всього 6 гривень. Владка. Соломка в асортименті і солодка, і солона соломка. Коштує 6 гривень за 40 грам. Такий відділ спецій мені подобається в Аврорі, що такий відділ, багато брендів, великий вибір. Загусники ці я розпушувачі показала. Далі йде приправа, ось така, з 19 по 25, любисток, смак світу, італійська, 18 грам за 12 гривень, саме італійська, 14% знижка. Далі приправа смакова деко до шашлику 30 грам за 10 гривень. Тут до риби приправа від деко 30 грам за 10 гривень. До м'яса 30 грам за 10 гривень і до курки 30 грам. Приправа до курки, що тут суп хтось поклав. <laughs> 30 грам за 10 гривень. В Аврорі також є фольга для плити. Просто чистити, економія часу, підходить для усіх типів плит. Розмір 60 на 44, вона так як клеїться, коли ви щось таке жарите, щоб не вимазувати. 14 гривень всього коштує. Ну, може, комусь це буде корисно. Від Віват. Також ось такі стієчки є з гарною ціною, з цими помаранчевими цінниками. Мені пояснили дівчата, це як сезонний товар, той, що вже вибувають різні вазони. Наприклад, горщики для квітів по 200 мл можна взяти по 7 гривень. Попкорн по 19 гривень, різні смаки від Панда. Ну і також треба, ну, приходити роздивлятись таку стієчку. Багато тут всього. Рішитка гриль антипригарна за 199, мангал одноразовий за 199, багато вазонів є по 49, є по 29. Ну, великий такий <laughs> великий асортимент. І ось, наприклад, акція на таке пластикова кругла миска за 55 гривень замість 69. Тут 9 літрів. Мисок великий асортимент. Відра, миски, ось такі. Я якось вже робила цей огляд. І також на це все бувають акції. Тут от акція ще на відро таке пластикове на 11 літрів 99 гривень. І відро господарське на 12 літрів 49 замість 69. На цьому я свій огляд акцій хапаю, або розберуть. Акція ліквідація, і зробила відділ продуктів, тому що багато новинок, багато акцій. І на цьому буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. В якій саме Аврорі я робила цей огляд, залишу в першому закріпленому коментарі адресу. Па-па!